Один за одним тут стоять привиди трамваїв та автобусів, які ще кілька років тому, наповнені пасажирами, курсували містом. Салтівське трамвайне депо стало мішенню для рашистів із перших днів війни. Життя тут завмерло ще в лютому 2022-го, а десятки гектарів цього стратегічного об'єкта перетворилися на справжній цвинтар громадського транспорту.
Це в нас найбільше трамвайне депо. Воно до війни випускало понад 100 вагонів кожен день в лінію. Воно було побудоване в 1982 році. В нього дуже велика територія, близько 20 гектарів. І наразі ми роздивляємо можливість його відновлення тільки за допомогою міжнародних партнерів або таких програм, про яку ми сьогодні говорили.
Розбиті рейки, понівечені корпуси вагонів і зруйновані приміщення. Самотужки цей об'єкт Харків відновити не зможе. Однак українці українців в біді не залишають. Саме тому в межах національної ініціативи «Пліч-опліч» Салтівське депо відвідали гості зі Львова, щоб на власні очі побачити масштаби руйнувань у прифронтовому місті та обговорити можливості відновлення понівеченої інфраструктури. Проєкт «Пліч-опліч. Зруйновані громади» має за мету об'єднати зусилля тилових та прифронтових громад задля спільної відбудови країни. Першопрохідцями за цією ініціативою стали саме Харків і Львів. У грудні 2024 року міські голови Ігор Терехов і Андрій Садовий підписали меморандум про співпрацю.
Це, на мій погляд, дуже важливий проєкт, який об'єднує в собі як громади фронтові, так і так названі тилові. І цей проєкт якраз саме направлений на відновлення таких об'єктів, на відновлення інфраструктури міст, що наразі дуже актуально. Ми пліч-опліч з нашими колегами із Західної України, і ми разом дивимося в бік перемоги, ми разом дивимося в бік відновлення нашого міста і наших міст в цілому. І ми будемо співпрацювати пліч-опліч далі, я сподіваюся, дуже продуктивно.
Для Харкова, який щодня бореться за своє майбутнє, допомога Львова є критично важливою. Місто-партнер не лише націлене забезпечувати гуманітарну підтримку, а й може виступити мостом для залучення європейського фінансування, без якого відновлення таких масштабних об'єктів, як Салтівське депо, неможливе.
На жаль, коли в 22-му році ворог, росіяни обстрілювали Харків, то було майже повністю знищено, фактично повністю знищено все депо, тобто і споруди, і Обладнання, і автобуси, і трамваї. Це насправді дуже жахливо, тому що в це вкладалося дуже багато праці, і ми маємо все відбудовувати, тому що сьогодні в Харкові є багато харків'ян, вони є патріотами своєї держави, свого міста, тому маємо все робити для того, щоб якомога швидше ми перемогли.
Салтівське депо – це не просто місце, де колись вирувало життя громадського транспорту. Це символ того, як війна зупинила серцебиття цілого району. Але сьогодні Харків за підтримки Львова демонструє головне. Жодні руйнування не здатні зламати дух українців, об'єднаних спільною метою.
Пліч-опліч – це означає, що які би не були труднощі, а зараз ми всі живемо в час війни, то ми маємо підтримувати один одного. Це про синергію і про підтримку.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.